Пам'ятаю я, що у відосі про серію Call of Duty я сказав, що якщо у вас буде бажання, то я можу зробити пересказ сюжету Call of Duty 4 Modern Warfare. І судячи з лайків і переглядів, то вам дійсно це цікаво. Тому так, отримайте і розпишіться. З вас лайк та підписка, а я починаю.
If you want to be happy, living a king's life, never make a pretty woman your wife.
Гра починається з невеликого інтро, у якому розповідається, що на Мокшанії йде громадянська війна.
В мире все отлично. В России идет гражданская война.
На Близькому Сході ситуація, до речі, не краща. Халед Аль-Асад також влаштовує там якийсь кіпіш. І найгірше, що із цього всього сталося, це те, що до 22-го полку САС привели новачка під прізвиськом Соуп. От дебіли вже з мила сміються. За Соупа ми проходимо невелике тренування, далі знайомимося з капітаном Прайсом.
Да что у тебя за имя такое дурацкое? Соу.
А це взагалі-то було образливо. Далі для гравця проводять випробовування, яке після його проходження рекомендує гравцю рівень складності. Та йоп твою мать! У першому завданні нашою ціллю стає корабель, на якому везуть якусь фігню, але головне те, що екіпаж дозволили ліквідувати. Епічно спускаюся на корабель, розстрілюємо з командою свиней, далі... Та закрити своє. Далі у процесі зачищення кораблю від свиней команда знаходить контейнер із якоюсь радіоактивною фігнею. Певно, тут росіяни з рижого лісу перевозять. І в цей час повідомляють про те, що треба
Всем приготовиться! Уходим!
Епічно тікаю з корабля.
Иди нахуй.
Фух, ну і що? А, бля, це Call of Duty, йопту. Далі дії розгортаються на Близькому Сході, де терористи захопили у полон президента Аль-Фулані. Його люб'язно везуть незрозуміло куди, а ми у цей час можемо спостерігати за тим, як добре живеться людям в так званих ЛДНГ. Далі нашого любого Аль-Фулані кудись ведуть, ми бачимо одну мерзотну рожу, запам'ятайте її, до речі, а також бачимо Аля-Сада. А вже не бачимо. Коротше, тепер терористи захопили владу в якоїсь країні Близького Сходу. Але нас це поки не цікавить, бо на Росії у полон захопили нашого шпіона під іменем Ніколай. Просуваюся, паралельно відстрілюючи русню, зустрічаємо Макарова, який досі не може відпустити союзне минуле. Далі відстрілюємо русню із снайперської гвинтівки, потім з автомату. Далі газ починає душити Комарова, красава, до речі. Комаров одразу розповідає, де тримають Ніколая. Знаєте, Комаров — це типічна русня. Поки бутилку до сраки не підставиш, говорити він не почне. Спускаюся, біжу до цієї хатини, вимикаю світло і починається Splinter Cell. Спасаємо Коліньку і дріпаємо. Далі нас переміщують на Близький Схід, де ми беремо під контроль солдата морської піхоти США сержанта Пола Джексона. Як на мене, то ця сцена виглядає досить гарно, але Аль-Асад не буде нас чекати, тому вирушаємо за цим тюбіком. Відстрілюю декілька десятків тисяч терористів і доходжу до телевежі. Там знову відстрілюємо терористів, ну з ким не буває. Звичайно, що на телевежі нікого немає, бо Аль-Асад не такий тупий і всіх наїб. Але чорний бро знає, як виправити ситуацію, і тупо врубає репчик.
Грикс, выключи ты это дерьмо!
Вас понял. У меня все равно есть кое-что получше.
Передача шла в записи, прием!
Да, так точно.
Тим часом нашому загону дають нове завдання – спасти наших братів по зброї на Абрамсі, які застрягли у самому пеклі. Пробігаю по провулкам, і тут мені дають постріляти із джавеліна по танкам. А ми, українці, такий народ, нам пальця до рота не клади, а дай з джавеліна по танкам постріляти. Далі біжу до нашого танка, і для того, щоб прилетів гелікоптер з поміччю, потрібно знищити залупу. Я це все зробив, я молодець. А далі нас повертають до Соупа, у якого там...
Ракета!
Так, не вийшло з'їбатися з рашки. Ховаємося під мостом, розстрілюємо свиней, далі знову ховаємося у полі, знову стріляємо по свиням. По полям ми біжимо до ангару, а там якраз стінгер, яким я любо зіб'ю гелікоптер ворога. Біжимо далі і бачимо дофіга ворогів, але тут як тут. Ну, typical бавовна у БНР. Далі нам дають під управління літак АЦ-130H Спектр, з якого ми смажимо русню раз, два, три, ну і так далі. Через декілька хвилин веселого розстрілу росіян наші британські братки рятуються. Нас знову переміщують до Джексона, за якого тепер я супроводжую Абрамс. От що мені подобається у цій Call of Duty 4 Modern Warfare, це те, що рівень динаміки і реалістичності настільки високий, що їба. Далі нас зустрічає ворожий танк, а вже не зустрічає. Наш загін сідає у гвинтокрил, і Джексон із друзями відправляються на захоплення Аль-Асада. А далі починається одна із моїх найулюбленіших місій у даній грі – Шок і трепіт. Найприкольніше у цій місії – це те, що гравцю дають постріляти з дійсно потужної зброї. Далі я виходжу з гвинтокрила, стріляю по терікам з автомата, після знову сідаю у техніку, і під час того, як нам повідомляють, що у палаці Аль-Асада ядерна бомба, один із наших гвинтокрилів збивають, і тепер перед нами стоїть місія врятувати співкомандників навіть і ціною того, що нас може прихерачити ядерною зброєю. Відстрелюю гандонів, виходжу, біжу, підіймаю мадаму і киваю нафіг п'ятами. І начебто все має бути добре, як...
Команды по ликвидации пытаются обезвредить устройство.
Ядерна бомба взірвалася, як ми бачимо, у числі жертв вказаний наш сержант Джексон. Далі нам показують останні миті його життя. Класний був мужик, хоч нічого і не говорив. Далі Соуп разом із командою відправляється у Азербайджан, щоб віднайти Алясада. Ванька надає нам інфу, що рашисти захищають Алясада у селищі. Далі я відстрелюю русню, не фортануло мені один раз, не фортануло другий. На 20-й я все-таки зміг тут все зачистити. Добігаю до амбару, де ховається Алясад, і слухайте уважно, що скаже Прайс.
Запомните, Аль-Асад нужен нам живым. От мертвого толку не будет.
Сэр, это его сотовый.
От мертвого толку не будет.
Я зрозумів. А людиною, яка надала Алясаду ядерну бомбу, був Імран Захаєв, руснявий сепаратист і поціновувач Союзу. Конч, коротше. До речі, так, це той самий конч з початку гри. Далі нас переміщують на 15 років назад, в Україну, а саме у Прип'ять. Тоді ще лейтенант Прайс із капітаном Макміланом отримав завдання на знищення Гандона. Ми з Макміланом тихенько проходимо повз русні, трохи її відстрелюємо. Місію у Прип'яті взагалі можна назвати найкращою в індустрії шутерів. Особливо ось цей момент, коли повз нас проїжджають оці всі танки, проходять десятки солдат, атмосфера просто бімба. Кільце Саурона настільки сильно стиснулося, що тепер я, схоже, хворий на закреп.
Hey, Susie, huh?
Вот как это делается.
Далі біжимо між машинами, щоб нас ніхто не запалив. Біжимо до контейнера і начебто все. Пригод на сраку більше не має бути. Як я й казав до цього, атмосфера тут просто супер. Далі Макмілан і Прайс підіймаються на висотну будівлю, щоб спостерігати за обміном. Проходить багато годин, і зустріч нарешті починається. Спостерігаємо дуже багато русні, а ось і головний гандон вийшов. Щоб прибити цього додіка, потрібно вірно розрахувати траєкторію повітря і... Та йоп твою, де ти є? А, ось ти. Я його бахнув, але, як можна зрозуміти, не назавжди. А тим часом нас спалив гвинтокрил ворога. Так, гвинтокрила більше немає, але тепер потрібно бігти на вйо. Далі нам з Макміланом потрібно добігти до точки евакуації за 20 хвилин. Відстрелюємо русню, пробігаємо через будівлю, знову стріляємо по гвинтокрилу, і нозі капітана тепер повна срака, і його потрібно нести на руках. Далі добігаю до оглядового колеса, де ми відстрелюємося від русні, поки до нас летять братюні. А підготував я тут все добре.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Далі любі друзі мають тікати, але дочекатися в амбарі на гвинтокрил у них не вийде, бо русня вже наближається. Тому вони тактично розмістять міни і побіжать на вйо на цей пагорб.
Так, ось жарішка і починається. Спочатку стріляю з кулемета, потім влаштовую піротехнічне шоу, біжу до амбара, беру Джавеліна і стріляю по танкам русні. Якимось чином я все-таки зміг пробігти повз цих додіків, а ми з командою героїчно тікаємо з Азербайджану. Далі до нашої відчайдушної команди приєднуються американські солдати. Наша ціль у даній місії – це син Захаєва. На Южній Мокшанії ми тихенько проходимо, знімаємо додіків і маскуємося під русню, щоб захопити ціль.
Хорошо, что ты здесь, потому что на русского ты ну никак не тянешь.
Дякую, це найкращий комплімент. Серйозно стоїмо, наче ми не маємо тут усіх нахер поперестрілювати.
Поджарим их!
Далі цей хитросракий збиває вежу, і ми з нашим чорним другом просто падаємо. Далі Прайс дає команду наздогнати Додіка, що, до речі, я і роблю. Пробіжавши одну вулицю і декілька поверхів будівлі, ми з командою наздоганяємо сина Захаєва, але він... Ну да.
У парня проблемы.
Далі вислуховуємо величний монолог дитини, яка тільки пішла у дитсадок.
Наши так называемые лидеры продали нас Западу. Моя кровь на их руках.
Взагалі-то ні. Коротше, справа дуже кепська. Захаєв захопив центр управління запуска ядерних ракет і погрожує світові ядерною війною. Певно, його саме з цього придурка і малювали. Ми потрапляємо на Алтай, де спочатку нам треба визволити Грікса. Знімаємо всю русню і рятуємо чорного Хоумі. Далі ми нейтралізуємо дану башню завдяки новітній розробці під назвою Бавовна. Далі ми знову пробиваємося через солдат Ерефії і бачимо, як русня випустила перші ракети. Американська сторона у свою чергу намагається отримати від влади РФ коди запуску, але вони їх поки не надають. А тим часом наша команда проривається через солдат ворога. Далі мінуємо важку техніку, робимо бавовну, і на гвинтокрилі до нас прилетіла ще підмога. А далі спускаємося у шахти, і до прильоту залишається 15 хвилин. А влада РФ, знаючи, що ракети були запущені з їх території по території США, і винними у смерті мільйонів людей будуть саме вони, вони все одно не надають коди. Як це схоже на РФ? У шахтах ми прориваємося через натовп мокшанів, ставимо вибухівку і вибиваємо русню з командного пункту. До того часу, на щастя, влада РФ відчула торч Третьої світової війни у своєму кільці Саурона, тому вони надали коди, і Соуп знищує ядерні ракети. В той самий час Захаєв дає дьору, але ж ми не лошари і маємо зупинити цього додіка. Біжимо за Прайсом, знову відстрілюємо русню, підіймаємося на ліфті і чистимо ангар від зарази. Далі, вже сидячи у машині, у нас тут стається дикий екшон. Відстрілюємося спочатку від русні на машинах, далі я намагаюся збити гвинтокрил з РПГ, але ця собака знищила міст, Через що ми чуть усі не подохли. Далі ми знову відбиваємося від росіян, і тут Соупа вже контузило. Рятуючи нас, наш чорний друг Грікс помирає. Прайса також добре так контузило, а ще оце русняве Гандоніо вбило Газа. В цей момент прилітає наша підмога, Прайс кидає нам пістолета, і ми остаточно вбиваємо Захаєва і його солдат. Далі Соупа та Прайса евакуюють у шпиталь, а на фоні ми чуємо типові відмазки русні.
Российское правительство сегодня официально подтвердило, что в Центральной России проводились ядерные испытания.
І на кінець нам дають ще трохи постріляти по руснявим терористам. І на цьому все. Яку я можу дати оцінку цій грі? 7 русофобів з 10. Все-таки хороший руський із серпом і молотом на лобі — це така собі справа. А найбільше мені сподобалось, що ця гра демонструє справжнє лице мокшанів. Але, звичайно, по рівню русофобії ця гра ніколи не зможе переплюнути іншу гру, про яку я скоро зроблю відос.
Це просто цигарки, є багато шкоди в них. Люба, зрозумій мене, засмучуєш ти цим. Це просто.